Ви коли-небудь намагались самостійно знайти інформацію про правила дорожнього руху в інтернеті? Якщо так, то знайте, що всюди можна знайти суперечливі, застарілі або навіть неправильні дані. А тепер уявіть, що ви вивчили неправильну інформацію і на іспиті або ще гірше в реальному житті зробили критичну помилку. Саме тому важливо вивчати теорію онлайн тільки в перевірених місцях. Вивчаючи самостійно теорію онлайн, ви отримаєте ось такі моменти. Проблема номер один. В інтернеті багато застарілої інформації, правила дорожнього руху змінюються регулярно. Проблема номер два. Неперевірені сайти можуть давати неправильні відповіді на тести, бо деякі сайти роблять копії тестів ПДР, але з помилками. Або є сайти, які не оновлюються роками. Інколи відповіді в тестах відрізняються від офіційних екзаменаційних білетів. Уявіть, що ви готуєтесь до іспиту, а відповіді, які ви запам'ятали, насправді неправильні. Це автоматичний провал. Проблема номер 3. В інтернеті багато міфів про ПДР, тому ви можете запам'ятати не правила, а міфи, що призведе до проблеми на дорозі. Переваги нашого онлайн-навчання. Завжди актуальні дані, бо наша команда працює над цим постійно. Мій досвід роботи лектором та інструктором понад 10 років. Чітке пояснення складних моментів, приклади, які можуть чекати на дорозі. Постійний доступ до телеграм-чату з лектором, де ви залишаєтесь на постійній основі, тобто після отримання правил ви в будь-який момент можете задати запитання. Підготовка до іспиту з реальними питаннями. Вчися у професіоналів – це гарантія вашої безпеки на дорозі.